Слава Україні! Отже, поговоримо сьогодні про новий китайський тяжкий танк BZ 68, про його плюси та мінуси, розглянемо броню і я розкажу, чому не варто купляти новий тяж китайський 10 рівня, з яким, ну, який є взагалі, я би сказати, я б назвав би його не, ну, якби неграбельним зараз, тому що, ну, те, що вони якби зробили з ним, це повна, як би сказати, дупа. Отже, давайте поговоримо про бронювання дев'ятки. От, і я порівняю те бронювання дев'ятки з бронюванням десятки. Ну і тоді покажу один бій, як мені попався в бою 10 рівень той тяж, і як його просто, ну, якби розбирати взагалі в лоб. Отже, переходимо до бронювання. Отже, почнемо з НЛД. Тут у нас приблизно 185 мм. Ну, це, як би сказати, мало, це ослаблена зона, тут говорити нема що. ВЛД. А ВЛД вже от має 280 мм, 290 навіть зверху, навіть під 300 зверху. І це вже от танки тако 10 рівня без голди, навіть іноді на голді вони не будуть завжди сюди пробивати. Час від часу. Тобто ВЛД в танка, як би сказати, удар буде добре тримати. От. Башня. Башня у нас тут просто прекрасна. От дивіться, 325 мм, 296 по краях, 300. Тут теж 300, 320. І зверніть увагу на командирський лючок. Він є от якби ззаді башні, от 160 мм, але він дуже маленький. І коли припустимо, грати від рельєфу танк буде зверху, отак, то його вицілити, ну, дуже буде тяжко. Він дуже такий малесенький. По ньому попасти можна, ну, але це реально треба ще постаратися, якби його вицілити. В цьому і, як би сказати, є суть, що тут башня і маленький лючок, який тяжко попасти. І за рахунок цього башня добре танкує, має хорошу броню, якби, і кути нахилу гармати 8 градусів, тому від башні стояти тут якби одне задоволення. А тепер давайте подивимося на тяж 10 рівня. Зараз я покажу. Візьмемо BZ 75, топовий тяж. І дивіться. А що це оце таке? Раз. А оце що це таке? Два. А оце що це таке? Три. Тобто тут ну, башня, ну це самі лючки просто-напросто. От, і вони великі, по них стріляй взагалі. І от вони вицелюються просто дуже-дуже-дуже просто взагалі.
Ну, дуже легко. Навіть не обов'язково там до нього впритул під'їжджати, щоб їх дуже добре вицілювати. Тобто вони просто от легко вицілюються, легко в них попадається. От, і я зараз покажу бій на дев'ятці, який я зіграв проти топа оцього. Як я його просто розірвав в лоб. Ну, от, і, ну, про що вже можна далі говорити. Так само, якщо навіть десятку брати від борта не потанкуєш, тому що, а оце що це таке? Отово. Оця планочка, це що таке? Ну, тобто, не бачу ніякого сенсу взагалі з десятки. Отже, зараз покажу вам бій на BZ 68. Отже, попав я на карту Париж до 10 рівнів. От, і буду їхати на стандартну позицію тяжів. Що можу сказати? В принципі, сама дев'ятка, ну, от мені сподобалась. От, єдиний є нюанс по пушці в тому, що пушка довго зводиться. Якби вона довго зводиться, ну так, там 3 секунди, ну, якби час зведення 3 секунди в параметрах стоїть. І тому, якби, ну, і стабілізація сама теж така собі. От, ну, якби тяж для ближнього бою. Що можна сказати, тяж для ближнього бою. І, в принципі, для цього ближнього бою, ну, в нього, вроді, здається, є все, що йому потрібно. Ну, динаміка непогана за рахунок ускорювачів. Броня також є. І от зараз я вам покажу, чому не варто, от, чому варто лишити 9 рівень в ангарі, а десятку не брати взагалі. От дивіться, їде BZ 75, так? Їде він, коротше, до мене. І я буду, зараз він буде виїжджати. От. І от я вам зараз покажу, що то буде. От, він виїжджає, виїжджає перше лючок. От, лючок виїхав, раз. І він на 550 вже получив. Тобто, ну, лючки дуже великі, і їх вицілити, як я казав, дуже легко. От він зараз ще раз буде виїжджати. От, ще раз виїхав, ще раз получив в люк. Ну, от, і вже в нього, можна сказати, я йому зніс майже пів лиця. Тобто, навіщо така десятка взагалі? Ну, я просто не розумію взагалі, навіщо таке, от, як би сказати, виставляти. Ну, тому дев'ятку, от реально, дев'ятка вона цікава. Ну, от, якби я цей танк залишу в ангарі, а десятку я навіть купляти не буду. Ну, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. От, а так, типу, в дев'ятки пушка, ну, якби альфу має, перезарядка теж більш-менш нормальна, 12 секунд. Єдиний мінус у пушці — це просто, що вона довго зводиться. От і все. А так, більш по тяжу ніяких, якби, ну, нюансів немає.
Настрелювати, в принципі, легко. Ну, от, танкувати, в принципі, теж легко. Тобто, на рахунок десятки, ну, то вже хто як буде вирішувати, чи купляти її, чи не купляти, я точно її не буду брати. Я думаю, що мало хто буде на десятці грати. Тут я цілився в БЗшку, попав в СТРВ. Ну, от. Ви не дивуйтесь, що тут так воно показується, це просто реплей. От я показую, це не онлайн бій, це просто реплей. І от я з реплея вам показую, як цей бій. От. Тому робіть висновки самі на рахунок цього тяжу і на рахунок дев'ятки. Єдине, що трошки ще погано без прискорювачів, то він якби так, ну, 30 км за годину якби не так вже й багато, ну. Тобто, якщо всі прискорювачі за бій використати, то без них якби танк, ну, не є сильно прям такий швидкий. Хоча я не знаю, можливо, що на нього можна пробувати поставити турбонагнітач, і тоді якби буде краща ще динаміка. Ну, це вже треба буде якось поекспериментувати. Тут я в лючок не попав. От, відбиваємо об'єкта 777-го. Да, він мені попав, от ВЛД попав, не пробив. Ну, ще раз ВЛД стрельнув. А, в башню попав, знову не пробив. А тут знову лючок вицілився. Вот. Тобто я цьому БЗшці зніс більшу половину хітпойнтів. Тобто, притом на бронебійних снарядах, не на голді, а на бронебійних. От. У них пробиття 248, тобто, ну, я не бачу толку з цієї такої десятки. От, тому, що маємо, то маємо. Потрохи зараз будемо піддавлювати їх. Знову лючок попав і 590 він получив. Тобто альфа от в пушки от просто шикарна. Виїхав, тут майже 600 хітпоінтів влупив, заїхав назад. І перезарядка, до речі, дуже, дуже добра. 12 секунд для такої альфи це, ну, дуже добре.
Тут об'їжджаємо БЗшку з флангу. Там бабаха була. Знову 580. Хороша альфа. Тут вже мене TNH робить, я можу сказати, шотний. Ну і їдемо далі. Тут в НЛДшку попав, пробив. Точніше, не в НЛДшку, а в стик попав. От такий от він, цей тяж 9 рівня. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і зустрінемося.
我们任务失败，撤吧。